Найпотужніший на землі термоядерний реактор вартістю в один мільярд євро здатний утримувати плазму температурою сто мільйонів градусів. Це у п'ять разів гарячіше, ніж в ядрі Сонця. Установка розташована у місті Ґрайфсвальд на північному сході Німеччини в Інституті фізики плазми товариства імені Макса Планка. Експерименти на стелараторі Wendelstein сім X можуть відкрити для людства нове невичерпне джерело чистої енергії, яке замінить небезпечні атомні електростанції, стверджує український фізик Микола Марущенко.
Реакція ця протікає досить повільно, без вибуховості. Енергія, яка здобувається в цій реакції, може бути утилізована в тепло і потім трансформована в електричну енергію, як в звичайної тепловій електростанції.
У відділі теорії стелараторів працює троє українців. Усі вони випускники Харківського фізико-технічного факультету університету імені Каразіна. Українські фізики створили комп'ютерну програму, на якій моделюють експерименти, які потім інші команди фізиків втілюють на практиці на реакторі. Однокурсник Миколи Марущенка Юрій Туркін, з яким він разом закінчив факультет у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, спрощено пояснює, що робить українська програма.
То есть задача в термоядерном реакторе
Завдання в термоядерному реакторі – запалити плазму, а потім додавати паливо, дейтерій та тритій для того, щоб реакція підтримувалася.
для того, чтобы реакция
Можна провести пряму аналогію. У вас є пічка, ви туди поклали дрова. Спочатку їх треба запалити, а потім ви просто підкидаєте дрова, і воно все горить самостійно.
вкладываете дрова, оно все горит самостоятельно.
За словами Юрія Туркіна, стеларатори будували в Україні ще в радянські часи, починаючи з шістдесятих років. Це тодішня найпотужніша установка «Ураган три М», побудована у Харкові. Харківська теоретична школа ядерної фізики і фізики плазми досі є сильною. Третій українець у проєкті «Вендельштайн» Олексій Міщенко вважає, що в Україні для збереження фундаментальної науки слід спершу переосмислити її задачі.
Отсутствие ориентира.
Відсутність орієнтиру, незрозуміло куди і навіщо, відсутність чіткої програми, яку би сприймали, відсутність мети.
Куда и зачем. Отсутствие четкой программы, которая воспринималась. Отсутствие цели. То есть вот это все, оно перешло в наследство от
Оце все перейшло у спадок від Радянського Союзу.
большой мощный комплекс был, и куда все это должно двигаться,
Великий і потужний комплекс був. І куди все це тепер має рухатися, не до кінця зрозуміло.
не совсем понятно.
Розвиток української науки Олексій вбачає лише у повній інтеграції українських розробок і наукових шкіл в європейську систему. Зокрема, виходом для царини фізики плазми є долучення України до консорціуму «Євроф'южн», який об'єднує дослідницькі інститути. Також відкриває можливості для українських науковців програма Є С «Горизонт дві тисячі двадцять» з бюджетом вісімдесят мільярдів євро. Поштовхом розвитку могло б стати і повернення в Україну науковців, що мають досвід роботи в лабораторіях Європи. Микола Марущенко вже сімнадцять років живе і працює в Німеччині, однак він відмовився від німецького паспорту.
Коли я почав працювати тут, я мав мрію, що, виходячи на пенсію, я поїду додому на Україну. І я мав мрію, що до того часу Україн, Україна вже перетвориться на дійсно європейську державу, тому що я вірю в те, що вона має цей потенціал.
Микола Марущенко – один із членів команди із чотирьохсот науковців з усього світу, які наближають людство до нової ери в енергетиці. Він доєднався до проєкту Wendelstein сім X ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді новий термоядерний реактор був лише у задумі. Потім десять років креслень і розрахунків, потім десять років будівництва. Цими днями, поки реактор зупинено для модернізації, на диво науки приходять подивитися студенти, які через кілька десятиліть й самі працюватимуть на надпотужних стелараторах і робитимуть нові відкриття. Микола Марущенко переконаний, що серед них обов'язково будуть і українські дослідники.